Так, 18.02, продовження 8:42. Ось такий виробіток в нас є. Тобто кіловат. Якщо брати по полях, то одне поле виробляє 505 Вт, друге 480. Також, що я замітив, що в мене два поля, два різних. Одні LONGi 590, це є перше поле, і LONGi 620 це є друге поле. 620, як бачимо, друге поле, стартують раніше, але в обід виходять практично на однакову видачу. 590 стартують пізніше, але зараз в обід вони будуть чуть-чуть, чуть-чуть більше набирати. Ну, таке спостереження своє. В пік вони виходять практично однаково. Не знаю, з чим це пов'язано. В теорії мали би більше видавати 620, тим більше знаходяться на одному тому самому куті, в одному тому самому місці практично. Але видають однаково в пік. Що ті 590, що 620 LONGi. Ось така от ситуація. Все. Кому цікаво, запитуйте, прокоментую. Зараз йде все на зарядку акумулятора. Споживання в мене, як бачимо, по нулях. Так що ми на даний час автономні. Ось так. На будиночок йде 0,32 кВт, 0,5 кВт, насос включається, включається перепралька. Ну і от, бачимо, чуть-чуть зростає вже, помаленьку-помаленьку зростає генерація. Все, саме більше, що бачив на цих панелях. У мене стоїть 8 штук 590, 8 штук 620. Це було 7,2 кВт. Це гарний сонячний день. А так, якби постійно здавав, в принципі, в мережу, може би і більше замічав. Просто в мене немає скільки споживачів, щоб нагрузити повністю мережу. Акумулятори досить швиденько заряджаються і далі генерація по панелях просто, ну, інвертор просто обмежує. Тому така от ситуація. Не можу більше прослідкувати, але саме більше було 7,2. Все, дякую. Підписуємося, коментуємо. Так, 8 лютого, 8:45. Як бачимо, панельки в інію. Димок трохи перекриває, закриває сонце. Але генерація все одно є. Зараз ми глянемо, що там йде по генерації. Тому іній, що я замітив своїх спостережень, іній не мішає. Та навіть якщо сніг є, то не дуже мішає генерації. Саме більше мішає генерації це коли небо затягнуте все в Такий сірий сизий колір. Тоді генерація дуже слабенька, але є все одно. Поле 8,5 кВт. Йдемо до інвертора, глянемо, що виробляє. Так, 9 година через годинку, як бачимо, вже 3 кВт і збільшується. Ще раз по панельках, щоб було зрозуміло. Бачите, як скачуть дані нерівномірно. Там просто котел, дим і не завжди відображає правдиво. Ну, але можете зрозуміти суть. Другі 620 йдуть на більшу потужність, ніж перші 590. В обід вони вирівнюються. Ось так. Так, ще декілька слів по щитку захисту. Ось такий щиток. Збирав сам. Усе замовляв на AliExpress. Такий щиток мені вийшов десь 1000 гривень. Усе разом. Тут йдуть плавкі предохранителі на захист, грозозахист. Грозозахист вибирав на 500 вольт по обмеженню, оскільки інвертор має також 500 вольт по обмеженню, щоб просто не випадково не прилетіло на нього лишній вольтаж, то використав ось такі автомати на 500. Будьте обережні, бо на AliExpress дуже багато продається 600 Вт і більше, тому щоб не попали так, що у вас будуть стояти запобіжники на 600 Вт і спалить інвертор, якщо прилетить просто більше по сонцю. Ну, надіюсь, всі з розумом підбирають, то не мало би прилетіти, але все одно. І автомати не обов'язково ставити, оскільки тут є такий автомат свій, сонячний, ну, але вже так. Для комплекту поставив, для захисту, бо не раз потрібно тут вимкнути, щоб там зняти, допустимо, там щось там перекомбінувати. Ось так. Ще декілька слів. Ще декілька слів про акумулятори. Акумулятори 2 по 100 пробіжки Deye. Дуже гарно працюють в парі. Одразу скажу, що купляв їх з різницею буквально в тиждень часу. Що замітив, що різні прошивки на різних поставщиках, тому думав, як це зробити. <laughs> Виявилось дуже просто, написав на сервіс в Китай на Дею, і вони віддалено підключились, обновили всі прошивки на обидвох акумуляторах. Тепер вони працюють без жодних проблем, взагалі в аварію ще ні разу не виходили. І все. Інвертор прошитий, нова прошивка, логер прошитий і акумулятори прошиті. Все це через Дею. Ой, і сервіс. Все. Кому ще цікаво, пишіть, запитуйте.